А ви втомилися вже працювати з зоною очей, м'яти, жати, її чіпати, розігрівати, і нічого не змінюється. Ну, звичайно, нічого не змінюється, бо зоною очей треба працювати іншим чином. Рада вас вітати, мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолодження. Раджу підписатися на мій канал. Саме тут я ділюся дієвими вправами для обличчя, які реально працюють. Також я проводжу три рази на тиждень клуб омолодження, де ми в прямих ефірах займаємося шиєю, яка повинна бути гнучкою, розслабленою, в правильному положенні, правильної довжини. Так як шия в нас є місточок між обличчям і тілом, то шиї більше всього уваги треба приділяти. І вона якраз блокує тік лімфорідини і набряки, які ви бачите на обличчі, саме за цього і відбувається. Тож приєднуйтесь за посиланням під цим відео клуб омолодження, і ви позбудетесь набряків на обличчі. Це перше, що ви побачите на своєму обличчі. А сьогодні ми працюємо з нососльозовою борозною, яка при спазмі утворює негарний вигляд на нашому обличчі, а саме в зоні очей. Сьогодні покажу вам комплекс саме від позбавлення цієї проблеми. Дуже часто цей комплекс не раджу виконувати, бо формування все ж таки відбувалося у вас не за один день. Перетирати, масажувати цю зону треба теж не за один день. Але хочу наголосити, якщо працюючи з цією зоною, ви будете все ж таки розслаблювати ці місця, які спазмовані, і будете прибирати набряк, бо мішечки під очима – це просто набряк, який в мішечку знаходиться і не може вибратися з цього. А нам треба, щоб рідина текла вільно. Тому, якщо ви будете працювати тільки з цією зоною, а жувальні м'язи, скроневі м'язи у вас будуть заблоковані, шия у вас буде заблокована, то повертатися набряк знову буде. Ви перше, що побачите, він піде, бо ви йому рух задали, і далі він знову повертається, бо нема далі куди йти. Тож звертайте на це увагу. Просто пальпацією по кисті ми спочатку знімаємо спазм з кругового м'язу. два, три і проходимось по всій нижній кістці. один, два, три, один, два, три. Якщо тут давлення невелике, якщо під час давлення ви відчуваєте больове відчуття, знижуєте натиск, дихаєте і зменшуєте больові відчуття.
Також ви можете одразу відчути вже якісь спазмування, якщо воно у вас є. Тобто больове відчуття – це буде індикатор того, що у вас чи залипання є, чи спазмування є. Такі надавлення один-два рази можна зробити, і далі одним-двома пальцями так само по кістці, під оком йдемо круговими рухами. Від одного куточка ока до зовнішнього куточка ока. Тут так само два-три повтори робимо. Делікатно, без давлення, без зайвого натиску, не перетираємо нічого. Не забувайте про плечі розслаблені, ну і саме обличчя. Далі ми знаходимо нашу нососльозову борозну. Якщо вона у вас яскраво виражена, то ви вже побачите, як вона розподілила мішечок, яскраво виражена буде таким перетином на вашому обличчі. Якщо ж у вас її немає, то це добре і вам просто треба профілактику робити. Зараз ми такими рухами будемо просто знаходити її, перевіряти, в якому стані вона у нас. Тобто не боятися працювати з цим місцем, але ж знов-таки працювати з ним варто делікатно. З однієї сторони і з іншої сторони ми знаходимо цю перетинку, так сказати. Ви такий жгутик там повинні відчути, який буде такий спазмований, пружний такий буде. З ним ми і будемо зараз працювати. Нагадую, що таким прийомом кожен день не варто працювати, краще працювати кожні два дні. Через кожні два дні працювати з обережністю, з охайністю. Ми беремо цей жгутик, знаходимо нашу нососльозову борозну і починаємо перетирати його. Тобто, якщо ви там жорсткий жгутик знаходите, чи вам боляче, чи у вас ви відчуваєте між пальцями таку впадину, ямку, то це свідчить про те, що у вас тут є проблемка. Поки перетираємо і йдемо по своїй нососльозовій борозні, ви її відчуєте, це утворення, і десь тут вона закінчується. Тобто промасажували перпендикулярно по заломчику, пропрацювали обережно, охайно, без надмірного перетирання, просто розволокняючи так трошки. І тепер беремо складочку і наче витягуємо її. Тепер вже по нососльозовій борозні, але захвативши її, наче розтягуємо. Йдемо не по носу вздовж м'язу, який піднімає нам верхню губу, а саме по нососльозовій цій борозні. І відтягуємо, розтягуючи її. Знову ж таки, своє місце знайдіть.
І відчуйте, як ви її взяли і розтягуєте, звільняєте від спазму. Один-два рази виконайте з кожної сторони. Делікатно, прислухаючись до своїх відчуттів, не відтягуючи нічого зайвого і не травмуючи шкіру. Далі трошки набряк звели по кістці до середини ока. чотири, п'ять. Зафіксували ніс трошки і відвели до скроні. один, по кістці два, три, чотири з пропрацьованим. І так само один, два, три. Якщо нема ковзання, додавайте трошки. Біля вух повібрували і спустили все по шиї. Поділіться, будь ласка, своїми відчуттями, своїм результатом після виконаного комплексу. Обов'язково діліться в коментарях. Також пишіть, що вам ще буде актуально. Дякую вам за перегляд. Приєднуйтесь в клуб омолодження за посиланням під цим відео. І до зустрічі в новому відео. Бувайте!
Too caught up in this.